Записали та закрили. Все, стаття витрат у нас є. Інформація про додаткові витрати, що виникли в зв'язку з придбанням послуг доставки, вводяться в документ надходження товарів і послуг, або ми будемо використовувати документ надходження послуг інших активів. При цьому можливі наступні варіанти фіксації додаткових витрат. Перше. Якщо послуги надає той же постачальник, який поставив товари, то інформацію про ці послуги можна зафіксувати в тому ж документі, що і поставку товарів. Якщо послуги надає інший постачальник або інформація про послуги приходить пізніше, ніж накладна, то оформляється окремий документ, або це надходження товарів і послуг, або надходження послуг та інших активів. Якщо додаткові витрати необхідно розподілити пропорційно вазі, об'єму товарів, що надійшли по декількох документах поставки, то додаткові витрати фіксуються в документі надходження послуг і інших активів. У документі надходження товарів і послуг зазначається стаття та аналітика витрат, бо нам потрібно кинути ці витрати на е, ті Т М Ц, які прийшли. Як аналітика витрат зазначається той документ поставки по надійшовших товарах, якого необхідно розподілити додаткові витрати. Якщо для статті витрат аналітика документ поставки не зазначена, то сума додаткових витрат, зареєстрованих за місяць, буде розподілена по всіх поставках товарів, які були за цей місяць. Розподіл додаткових витрат відбувається автоматично при розрахунку собівартості товарів. Якщо необхідно розподілити додаткові витрати по декількох документах поставки, відповідно до ваги, об'єму товарів, то для реєстрації додаткових витрат слід використовувати документ надходження послуг інших активів в розділі «Фінансовий результат і контролінг». Ось тут ми можемо це побачити. Давайте ми зараз зайдемо і глянемо. Так? Надходження є у нас, придбання послуг та інших активів. Дивимось. Ось, я вже тут створювала послугу і раніше. У цій табличній частині документа ми зазначаємо послугу та статтю витрат. І якщо ми статтю витрат вказали розподіл на собівартість товарів та аналітика надходження товарів і послуг, то на підставі даного документу, який нам привіз Т М Ц, буде дооцінюватися транспортно-заготівельною витратою ця послуга. Так? Давайте подивимося, що у нас тут є. Створити кнопочка натискаємо. Так, нам контрагент то місяць. Є у нас з ним що? Оферта, так? Ось.
Ще розглянемо оферту. Купівля м'яса курки, ми з вами з нею працювали вже. Підтягнули цю оферту. А, далі йдемо на витрати. Додати, додаємо елемент. Пишемо перевезення, транспортно-заготівельні витрати. Секунда. Так, транспортно-заготівельні витрати. Кількість дві тисячі триста, ціна п'ятнадцять, прямо тут прописуємо. Бачимо, сума тридцять чотири тисячі п'ятсот. Підрозділ ковбасний цех. Стаття витрат. Підтягуємо статтю витрат, яку ми створили з вами. Ось вона. Ви її підтягнули. Аналітика теж підтягується, бо ми в статті витрат показали, на підставі чого так буде розподілятися ця витрата, придбання товарів і послуг. Ось. Воно буде дивитися, так? На підставі чого. Так, тут що у нас? Тут йде прописане. Окей. Ем, ну, ми могли там, да, от заповнити статтю витрат, розподілити на документи. Коли натиснули «Розподілити витрати на собівартість товарів», е, тут ви маєте обов'язково знайти, так, ось, яку саме накладну, так, ми будемо, на яку саме накладну, яка була у нас, розподіляти. Розподіл сум наданих послуг пропорційно кількості товарів в документах надходження виконується по кнопці «Розподілити на документи надходження». Розподілити, ну, у мене вже воно побачило, так? Ось, пропорційно кількості. Перенести в документ. Перенесли, тому тут воно у вас і з'явиться. Ще раз, так, розподілити, іде розподіл, перенести. Перенесли. Тут у нас іде сума послуги, а тут у нас іде що? Накладна на те, що було е, привезено, на що ми розподіляємо дооцінку. Іде у нас кількість, так? От на що розподіляється, бо що? Береться кількість. У табличну частину додається список документів поставки, на які треба розподілити суму витрат. Розподіл можна проводити пропорційно кількості, сумі, вазі або об'єму товарів. Не забуваємо у вкладочці «Додатково» зробити рахунок бухгалтерського обліку, тому що що? Це у нас розрахунки з контрагентом будуть.
Додатково група фінансового обліку. Знову створюємо налаштування. Створюємо групу Т З В, в групі створюємо елемент Т З В. Це нам, щоб тут працювала бухгалтерська проводка. От, так як ми раніше з вами робили. шістсот тридцять перший рахуночок. Розрахунок буде з цим контрагентом, який нам надав послугу, то в місяць, додатково. Проводимо документ. Так, навіть ми можемо розшифрувати документи по номенклатурі. У нас ось є налаштування внизу даного документа. Теж дуже цікаво, давайте зайдемо, подивимося. Ось так. Ось дивимося. Розшифрувати документи по номенклатурі. От ми бачимо, що цих дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят, а кількість сто сорок дві штуки позиції, так? Ми купляли що? Все на виробництво нашої ковбаски. І емульгатори, і жир рослинний, м'ясо, сало, сіль. Тобто ми це бачимо. На що буде розподілятися тридцять чотири тисячі п'ятсот, дооцінюватись, да? Тобто <laughs> доставка дорожча вийшла у нас, як сама накладна. Це ми побачили. Так, все, тепер дивимося бухгалтерську проводку. Перевірили, дебет, кредит. Сформували. Якщо ви в оборотній сальдовій не бачите, так, то ви щось змінили в документі і не відобразили в регламентному обліку. Тому вертаєтесь назад і перевіряєте. Ось, послугу ми відобразили, вона у нас є. Закрили. Це пропрацювали. Тепер йдемо на аналітику. В E R P є велика кількість різних звітів. Є і звіт по собівартості товарів, і є інші звіти по контрагентах, по взаєморозрахунках. Давайте ми зайдемо і подивимося. Ось фінансовий результат. Так, тут ми правильно, ще раз хочу перевірити. Так, фінансовий результат, звіти по фінансовому результату сюди. І ось дивіться, тут є собівартість запасів, так? Давайте натиснемо собівартість товарів організації. Вибираєте компанію, сформувати, за який період. І ми контролимо, що у нас тут робиться з запасами на складах. У нас наступний урок – це склади, теж дуже цікава тема. Побачите, наскільки розгалуження йде по складах, по роботі ще з Т М Ц. Так, ми бачимо, що у нас є ось різні номенклатурні позиції. У нас цікавить собівартість товарів, так? Кількість, собівартість десь визначена вже. От.
Кінцевий залишок і його середня вартість даної позиції і даної кількості. Так, які ще у нас звіти? Якщо ми хочемо ще побачити якісь звіти, ми натискаємо всі звіти. Наприклад, давайте по методичці ми пройдемось, так? Які ще у нас є цікаві звіти? Собівартість ми подивилися. Так, ось, наприклад, купівлі. Натиснувши купівлі, розрахунки з постачальниками. Відомість розрахунків з постачальниками. Теж актуальна звітність. Кому хто що заборгував. Ну, давайте зайдемо сюди. Постачальник то в місяць, так? Ви розробили, ви прапорці проставили, виборку зробили.